Для початку поясніть нам, з чим пов'язане здорожчання долара, чи зможе ен бе у стабілізувати ситуацію?
Справа в тому, що вже два роки, понад два роки Національний банк застосовує режим керованої гнучкості обмінного курсу. Що важливо знати про цей режим, це те, що курс може як послаблюватися, так і посилюватися, і це визначається ринковою ситуацією. Зокрема, поточне послаблення обмінного курсу пов'язане з дією передусім сезонних факторів. Наприкінці року у нас традиційно видатки бюджету зростають, в тому числі це пов'язано з потребами оборони, з потребами забезпечення енергетики. І, відповідно, також зростають видатки компаній, пов'язані з виплатами річних премій, бонусів, і ця гривня потрапляє на валютний ринок. Відповідно, на початку року от ті видатки, які були здійснені в грудні, вони ще продовжують надходити на валютний ринок, і з цим пов'язано зростання попиту і, відповідно, послаблення поточної гривні. Однак варто розуміти, що періоди послаблення потім змінюються періодами посилення курсу, оскільки рух в обидва боки є імовірним. Приміром, минулого року в січні гривня досягала сорок два — сорок два і три гривні за долар. Курс потім в лютому зміцнився до сорока одного і п'яти, а в середині року коливався близько сорока однієї гривні за долар.
Які ваші прогнози, коли гривня почне зміцнюватися цьогоріч? І на якій позначці?
Справа в тому, що це, це залежатиме від ситуації на ринку. Для нас немає магічних позначок. Для нас є, для Національного банку завдання того, щоб уникати різких курсових коливань. І наразі вони не є різкими. Тобто в нас з початку року курс змінився на півтора відсотку. Зміни, приміром, курси, курсу євро до долара, вони є набагато більшими, бувають за, за аналогічні періоди. Відповідно, для нас, для Національного банку, залишається завданням уникати різких курсових коливань, і для цього є всі інструменти і є достатній обсяг міжнародних резервів, які наразі перебувають на рекордному рівні п'ятдесят сім мільярдів доларів США.
А що Нацбанк радить звичайним українцям утримувати кошти у валюті, користуватися гривневими інвестиційними інструментами? От ви особисто, Володимире, у якій валюті заощаджуєте?
Національний банк не може надавати інвестиційних порад, однак для нас є завданням того, те, щоб гривня залишалася привабливим засобом для заощаджень, і вона таким засобом є, оскільки це підтверджується цифрами. Минулого року обсяг строкових депозитів населення в гривні зріс на двадцять відсотків, обсяг гривневих О В Д П на руках у населення зріс на шістдесят сім відсотків. Особисто я зберігаю значну, значну частину своїх заощаджень у гривні. За минулий рік я навіть обсяг цих заощаджень, частку цих заощаджень, заощаджень наростив. Чому я про це якби відкрито відповідаю? Бо е, дані мої декларації є в публічному доступі.
І на завершення, чи впливає фінансова допомога від міжнародних партнерів на стабільність курсу?
Так, звичайно, ми, Україна минулого року отримала п'ятдесят два мільярди доларів США в еквіваленті допомоги. І це, відповідно, вся допомога йде в міжнародні резерви. І це той ресурс, який дає змогу підтримувати стійкість валютного ринку. По суті, в нас є два завдання – це переспрямування цієї міжнародної допомоги на валютний ринок, оскільки вона не потрапляє туди, на відміну від гривні, яку уряд витрачає, коли фінансує видатки. І, по-друге, це згладжувати надмірні коливання обмінного курсу. Що важливо, що не тільки в нас минулого року був достатній обсяг міжнародної допомоги, але і є рішення з боку Є С надати Україні дев'яносто мільярдів євро на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Це, з одного боку, підтвердження того, що наші партнери розуміють необхідність стійкості української економіки, з іншого боку, це їх інвестиція в нашу спільну європейську безпеку.
Пане Володимире, я вам дякую за фахові відповіді, за те, що знайшли час для спілкування з нами в ефірі. Це був Володимир Лепушинський, заступник голови Нацбанку України.